Кажуть, ринок роботодавця, але ж насправді це апофеоз абсурду. Театр, де компанії хочуть з тебе вичавити максимум, але при цьому скаржаться, що ти шукаєш work-life balance. Тобто ігра в одні ворота, вони чекають, що ти горітимеш на вогнищі дедлайнів, а от платити, ну отут проблема. І отут починається справжній корпоративний сюр, бо покоління, яке колись погоджувалось працювати до упаду, зараз в дефіциті. А молодь, вона цінує свій час, а не оці абстрактні плюшки. Вони не готові бути батарейками, які використав, викинув і за потреби замінив. Нам весь час повторюють: не будете погоджуватись, не будете йти на компроміс, будете сидіти без роботи. Але давайте чесно, якщо всі будуть погоджуватись на погані умови, роботодавці і не подумають їх покращувати. Вони ж не дурні, вони бачать, що завжди знайдеться хтось, хто за 3 копійки перетворить своє життя в беклог. І що ми отримаємо? Зарплати ріжуть, перепрацювання росте, але якість зникає. Люди втрачають будь-який сенс у роботі, бо коли тебе тримають за замінний гвинтик, то ти і працюєш як гвинтик, не з душею, а за інерцією. А тепер ще один момент. Так, компаній справді стало менше. Так, вибір звузився, але це не означає, що це ринок роботодавця. Це ринок тих, хто готовий працювати нижче ринку. І поки є цей людський ресурс, бізнес їм буде користуватись. А тепер увага! На одному AI ви далеко не виїдете. Так, машина може згенерувати код, але вона не витягне реальний продакшн без людей, які знають свою справу. І саме вони визначатимуть правила, якщо не погодяться на корпоративну катастрофу в обмін на піцу в п'ятницю. Тож вихід простий: не підтримувати цей театр абсурду, не погоджуватись на умови, де з вас ліплять кріпаків у 21 столітті. І повірте, правила гри тоді зміняться швидше, ніж вам це здається. Тримаємось.